Привіт! Третій день інсайтів. І знаєте, сьогодні їх два, і я не знаю, за що хватитися. Наче хочеться максимум розповісти, а наче рішення було брати найцінніше. Тому я довірюсь тому, як все було заплановано, і буде найцінніший інсайт, який трапився буквально зі мною годину назад. Того в мене зараз такий максимально релаксовий. Не знаю, можете відчути якийсь стан, аж говорити ліньки. Бо будемо говорити про радикальне прийняття самотності. Звук прикольний був, правда? Ви коли-небудь помічали те, що щось відчуваєте і треба комусь написати? Треба, щоб хтось був поряд, треба з кимось поговорити. Або залежність від чужої думки. Що кожен раз, виходячи в соцмережі або спілкуючись в реальності з людьми, ви вже думаєте наперед, що подумає та людина. Або потім осмислюєте якийсь діалог і, так само. Тобто це види прояву страху самотності. Мені він також не в новинку. Тим більше енергетично я взагалі відлюдник. Я досліджувала цю тему довгий час, дуже болісно переживала самотність. В якийсь момент я помітила, що страх самотності – це бажання самотності. Стала помічати, що я реально своїми діями відштовхую людей для того, щоб трошечки побути, як наче щось довідчути. Як наче от необхідно, чогось не вистачає в реальності. Знаєте, чого не вистачало? Мене. <laughs> Якоїсь частинки мене і, можливо, якоїсь частинки вас. Я б це так описала, що таке відчувати самотність. От коли, знаєте, як ти наче в толпі людей, наче тебе постійно оточують люди, а ти відчуваєш, що ти сам. І здається, що хочеться закритися, і це погано. Була б то не я, якби не сказала, що це дуже добре. Це значить, що в спільноті, в якій ви знаходитесь, наразі немає прояву тої частинки, яку ви хочете проявити. Якщо простіше сказати, в цій спільноті немає тих бажань, яких ви хочете. І ви наче відчуваєте це, шукаєте форму серед цих людей, але не знаходите.
Матеріальну форму. І від цього стає якось, ну ще більше хочеться закритися. Тому сьогоднішній інсайт називається «Радикальне прийняття самотності». От взяти і прийняти, як наче в цей світ прийшли самі, з цього світу підемо самі. Це прям дуже радикально. Але на кінець дозволити собі відчути самотність. Прям виділити хвилинку після цього відео і просто відчути. А як це взагалі? Ми постійно тікаємо від цього відчуття. А що, якщо воно кайфове? В якому сенсі кайфове? Зараз я поясню. Ми не відлюднимося зовсім. Ніфігашечки. Що я усвідомила, радикально приймаючи самотність, просто відчуваючи її. Перше, злітають всі маски. Ти наче більше не підпитуєш, так? Тобто не підсилюєш енергією якісь ролі. Тобі не треба притворятися, тобі не треба думати, реально, кому там що, яке діло, що подумають, похрін. На кінець починаєш відчувати себе цілісним. Бо всі частинки наче на місці. Нема з ким порівнювати ці частинки. Друге. Чому ми не втратимо людей? Тому що, а як їх втратити, вони постійно перед нами. Да і взагалі буде хотітися контакту, це... Зараз поговоримо про бажання. Але зміниться форма спілкування. Бо коли приймаєш свою самотність, я прям себе запитала, от окей, а як я в цьому стані буду спілкуватися з людьми? І я розумію по-дорослому. Я буду спілкуватися з їхньою частинкою самотності. Приймають вони її чи не приймають. Але це вони, вони справжні. І від цього зміниться вид спілкування. Я не буду спілкуватися з їх масками. Я буду спілкуватися з ними справжніми. А їм вже як захочеться. Але у цьому вигляді контакту я відчула, навіть не знаю, яке слово підібрати, полегшення, якось спокійніше, якось так. І так, хочу. Це моє найулюбленіше. Я завжди це казала, а тепер я ще якось цілісно це розумію. Якщо хочете дізнатися, чого ви хочете, ви маєте відчути себе самотнім.
Відсторонитися від усього. Щоб відчути, чого насправді хочеш, треба навіть відчути, як ніби є тільки ти. І з цього стану шукати свої хочу. А потім вже, звісно, узгоджувати з реальністю. Так що такий інсайт сьогодні. Як ваші відчуття, як ваші думки, поділіться зі мною. Звісно, підтримуємо відео і радикально приймаємо самотність. Одну хвилинку для вас, не забудьте про неї, відчуйте, як це, можливо, вам сподобається і зникне ще один величезний, устрашаючий страх. Дякую, що були зі мною, і до завтра. Бувайте!